Перед сном найкращий момент, щоб повернутися до себе. День завершується, енергія стихає, і все, що хвилювало, поступово розчиняється у м'якій тиші. Саме зараз твоя свідомість сповільнюється, а підсвідомість відкривається. Ти готова прийняти слова, які зцілюють і заспокоюють. Ці афірмації допоможуть тобі відпустити напругу дня, повернути розуму спокій, наповнити тіло довірою та теплом і дозволити душі загоїтися і відпочити. Слухай їх з відкритою душею. Можеш повторювати вголос або подумки. Пам'ятай, ці слова не просто афірмації, це ніжні дотики любові до себе, що лагідно проводжають тебе у глибокий мирний сон. Мій розум заспокоюється. Я дозволяю собі розслабитися. Усе добре у цьому моменті. Я в безпеці. Мої думки повільно затихають. Я відпускаю день, який минув. Я робила усе, що могла сьогодні. Мені більше не потрібно контролювати. Ніч огортає мене турботою, і мої турботи тануть у спокої. Я дозволяю собі бути тут і зараз. Спокій наповнює кожну клітину мого тіла. Я заслуговую на відпочинок. Все, що потрібно, прийде вчасно. Я вдячна за цей день. Я завершую день у мирі. Моє тіло знає, як розслабитись. Я дозволяю собі нічний спокій. Я залишаю позаду все, що більше не служить мені. Кожен вдих заспокоює мене. Кожен видих звільняє напругу. Мені легко дихати. Я приймаю, що сьогодні було достатньо. Моє серце б'ється рівно і спокійно.
Моя енергія відновлюється під час сну. Я в гармонії з собою. Я дихаю тишею. Все в світі відбувається на краще. Я дозволяю життю піклуватися про мене. Я заспокоююсь із кожною хвилиною. Мій розум світлий і чистий. Я не поспішаю. Усе, що потрібно, уже зроблено. Я вільна від тривог. Я вільна від думок про майбутнє. Мій внутрішній світ сповнений миру. Я довіряю життю. Я відчуваю глибокий спокій. Я розчиняюсь у тиші ночі. Мій сон – це мій прихисток. Я готуюся до сну з вдячністю. Мій розум тихий, як нічне небо. Я дозволяю собі відпочити повністю. Спокій живе всередині мене. Я закриваю очі і відчуваю мир. Моя душа відпочиває. Мій світ безпечний і добрий. Я спокійно засинаю. Моє тіло відновлюється природно. Кожна клітина дихає здоров'ям. Я вдячна своєму тілу. Мої м'язи розслаблені, моє серце працює легко. Моє тіло знає, як себе зцілити. Я слухаю потреби свого тіла. Кожен мій вдих – це нова сила. Я наповнюю себе світлом і спокоєм. Моє тіло відпочиває, щоб відновитися. Я дозволяю собі зцілення. Моя енергія оновлюється під час сну. Кожен орган працює злагоджено. Моє тіло – мій дім, сповнений гармонії. Клітини мого тіла сповнені світла.
Я вдячна своєму тілу за все, що воно робить. Мій імунітет сильний. Я легко відновлююся. Мої клітини оновлюються щохвилини. Я сповнена життєвої сили. Мій сон зцілює мене. Коли я сплю, тіло працює на моє благо. Я заслуговую на гарне самопочуття. Мої думки лікують моє тіло. Я дихаю спокоєм і здоров'ям. Моя шкіра сяє здоров'ям. Моє тіло мудре і сильне. Я вдячна за свій дихаючий організм. Мій відпочинок – це акт любові до себе. Я поважаю свої межі. Моє тіло і розум – єдине ціле. З кожним днем я стаю здоровішою. Моя енергія чиста і спокійна. Я дозволяю собі бути в рівновазі. Моє тіло наповнюється світлом. Я довіряю своїй природі. Я приймаю процес відновлення. Я в мирі зі своїм тілом. Я лікуюсь через любов. Кожна клітина відпочиває і дякує мені. Моє тіло знає, як бути здоровим. Я дякую своєму тілу за витривалість. Я розчиняю напругу у спокої. Моє тіло зцілюється під час сну. Я заслуговую відчувати легкість. Моє тіло довіряє мені. Я слухаю його сигнали з ніжністю. Я – гармонія у русі.
Я прокинуся свіжою і відновленою. Я відпускаю минуле з любов'ю. Моє серце заспокоюється. Я прощаю себе. Я прощаю інших. Моє серце відкривається світлу. Я дозволяю собі бути щасливою. Я заслуговую миру. Я відчуваю підтримку Всесвіту. Я не сама. Я відчуваю любов у кожному подиху. Я вчуся приймати турботу. Моя душа світла і чиста. Я довіряю своєму шляху. Все, що сталося, навчило мене. Я вдячна за досвід. Я зцілююся через усвідомлення. Мій біль трансформується у силу. Я приймаю себе повністю. Я гідна любові. Я вільна від провини. Я вільна від сорому. Я вибираю любов замість страху. Я бачу сенс у своєму досвіді. Я зростаю навіть у темряві. Моя душа відпочиває у мирі. Я приймаю все, що є. Я вдячна за своє життя. Я відчуваю гармонію з усім живим. Я довіряю процесу життя. Моя душа спокійна. Я у світлі любові. Я відпускаю образи. Я приймаю свої помилки як частину шляху. Моє серце м'яке і тепле. Я вибираю внутрішню тишу. Я відчуваю спокій навіть у невідомості. Мій шлях унікальний.
Я люблю себе глибоко. Я заслуговую на спокійне життя. Я відчуваю любов всередині себе. Я у безпеці в цьому світі. Я дозволяю собі бути. Я вдячна за все, що маю. Моє серце вільне. Я приймаю світ з довірою. Мій внутрішній світ світлий. Я відчуваю гармонію у кожній клітині. Я дихаю любов'ю. Я мир. Я світло. Ти пройшла крізь м'який потік спокою, вдячності і внутрішнього миру. Кожна афірмація – це ніби дотик світла до твоєї душі. Нехай ці слова залишаються з тобою і у снах, заспокоюючи, наповнюючи, нагадуючи, що ти в безпеці, що життя тримає тебе лагідно і впевнено. Перед сном просто вдихни, видихни і довірся. Світ дбає про тебе, навіть коли ти спиш. Якщо ці афірмації допомогли тобі відчути спокій, постав вподобайку, поділися своїми враженнями в коментарях і підпишись, щоб не пропустити наступну частину афірмації для підсвідомого зцілення. Нехай твій сон буде глибоким, а пробудження світлим.